Національне агентство з питань запобігання корупції здійснило масштабне дослідження на тему корупційні схеми та ризики під час виїзду з України в умовах воєнного стану.
Ми виявили 8 схем, як відверто протиправних, так і сумнівних, а також 7 пов'язаних з ними корупційних ризиків. Відразу скажу, що серед найпопулярніших схем – це виїзд чоловіків через систему «Шлях» в якості водія чи другого водія. Також виїзд на підставі фіктивних документів, листів державних органів до Державної прикордонної служби, надання неправомірної вигоди і багато чого іншого.
Одна із викритих НАЗК схем незаконного виїзду українських чоловіків за кордон стосується народних обранців Сумщини. Далі цитата з офіційно опублікованого звіту. За заявою народного депутата України Задорожнього ММ Сумською обласною військовою адміністрацією наданий дозвіл на виїзд за межі України громадянину В. Кобзарю для нібито перевезення автотранспорту та гуманітарної допомоги для Збройних сил України та постраждалого населення Сумської області. Однак В. Кобзар, повернувшись в Україну, задекларував іноземний транспортний засіб як такий, що придбаний для власних потреб. За зверненням іншого народного депутата Ананченка ОМ В. Кобзарю повторно наданий дозвіл на виїзд за межі України з тим самим обґрунтуванням. Під час митного оформлення на в'їзд в Україну В. Кобзар знову задекларував іноземний транспортний засіб, придбаний для особистих потреб. Кінець цитати. Ми звернулися за офіційним коментарем з цього питання до голови Сумської обласної партії «Слуга народу», народного депутата Михайла Ананченка, і попросили підтвердити або спростувати інформацію та уточнити, чи користується особисто він автомобілем, ввезеним за корупційною схемою. Отримали наступну відповідь.
Ви можете почитати, там точно не йдеться про якісь перекидання чоловіків за кордон чи не якісь незаконні схеми. Там коментує Артем Ситник, коментує ситуацію про те, що є люди, які поїхали від рішенням Сумської військової адміністрації, поїхали за кордон і паралельно замитнили машину. Паралельно з тим, що вони передавали машини на Збройні Сили України. Це все, що йдеться в коментарі Артема Ситника. Там точно не йдеться про якісь схеми, чи якісь махінації, чи якісь інші. Ну, тобто, ви ж прочитайте матеріал.
Да, згадали за автомобіль. А чи правда, що ви їздите на такому автомобілі?
Ні, це неправда. Жодного автомобіля, який був розмитнений тими людьми, які виїжджали, ну, це не відповідає дійсності на всі 100%.
Дякую. Скажіть, будь ласка, на якому автомобілі ви зараз їздите?
Зараз не їжджу на автомобілі від слова зовсім.
Чи можу поцікавитись, як ви взагалі пересуваєтеся по області, по місту?
Дивіться, пересуваюсь.
У Київ, ну, у столицю.
Є знайомі, які... Дивіться, є знайомі, є помічники, які постійно їздять на машинах. Тому все інше буде відображено в моїх деклараціях, ви можете подивитись. Ми ж будемо подавати декларації і право користування автомобілів, і право на наявність автомобілів, все це побачите.
Прокоментував народний обранець Михайло Ананченко і звинувачення в корупції, які активно поширювалися на інформаційних сайтах та в соціальних мережах 9 лютого.
Ну, це абсолютно така якась незрозуміла мені інформація, і на всі 100% це провокаційний якийсь матеріал, де пишуть і фігурують фамілії Деркача і так далі. Буду звертатися в Службу безпеки України, щоб вони зрозуміли, хто це зробив і з яким мотивом, і хто це робить. Ну і взагалі потрібно в нашій державі, я думаю, вводити якусь відповідальність за ці анонімки, за фейкові сторінки і за такі закидони. Ну, я думаю, що це 100% має бути.
А на вашу думку, хто вас замовив і з якою метою?
Ну, ви знаєте, є у нас такі люди, які дуже хочуть в політику, ну, є розуміння, хто це. Не буду це коментувати, я думаю, що це буде на їх совісті. Це навіть не те, що потрібно публікувати. Ну, ми будемо точно звертатись в Службу безпеки і просити перевірити, хто це робить, звідки, з яких джерел брали інформацію наші телеграм-канали і так далі.
Ще за нашою інформацією, вам закидають звинувачення у корупції, а саме, що ви діяли зі спільниками та розкрадали пальне для Збройних сил України на суму понад 50 мільйонів гривень.
Дивіться, це також на всі 100% брехня і абсолютно ніяких таких справ не було, не є і не має бути.
Прокоментував знімальній групі телеканалу «ВІДІКОН» результати офіційно опублікованого дослідження НАЗК на тему «Корупційні схеми та ризики під час виїзду з України в умовах воєнного стану» і народний депутат від Сумщини по 162-му округу Микола Задорожній.
О, це від вас вперше чую. Цікаво, цікаво, не пам'ятаю вже деталей цього питання. У мене зазвичай, хто волонтери виїжджали, всі поверталися, ЗСУ ми передавали.
Все, я вас зрозуміла. Угу. Добре.
Не готовий зараз прокоментувати, треба переписку підняти.
Угу.
Можете зробити запит на мене, я відповім.
Через 6 хвилин після нашої розмови народний обранець Микола Задорожній нам перетелефонував і уточнив свою відповідь.
Ну, дивіться, по вашому питанню я позвонив помічнику, він там підняв інформацію. Був колись запит і відзвітували вони, що задекларована машина була на ЗСУ. Якісь, ну, десь в сумських підрозділах, тому що я зазвичай там більше по Охтирським і 93-ю бригаду завозив, а А там було, наче все прозвітували згідно ну, порядку, який був, машину завезли, декларація на військовим, військовим передані. Ну, акти навіть, по-моєму, десь мають бути в ОВА. Так що там за кіпіш, там хтось по колеги моєму розповідає, що там теж якісь дурниці. Наскільки мені відомо, там порушень немає, ніяких не кримінальних справ, ні адміністративних немає. Виглядає як якась замовлення медійне. А якщо б у правоохоронців були до мене якісь питання або порушення закону, то вони б до мене звернулись. У мене вже є досвід спілкування з НАЗК і виграні судові справи, тому що не завжди вони там коректно і професійно роблять свою роботу. Але то ж таке діло, вони її роблять, і як вона, як уже є.
Кореспонденти телеканалу «ВІДІКОН» продовжують слідкувати за розвитком подій та оперативно вас інформуватимемо.